Бажаю міцного, спільнота. Хочу продемонструвати, як в третьому меганчику за допомогою Renaulink можна від'єднати функцію старт-стопа. Розумію, що можна її кожного разу клацати, але іноді забуваю і задрачує. Ну, це таке, кожному своє. Заходимо в Renaulink. Якщо не знаєте, який блок саме потрібно, спочатку скануємо всі блоки. Дійство, в принципі, довге, так що нажимаємо скан і ось пішло сканування. Зараз відсканує автомобіль, програма знайде всі блоки, які є, і потім я включусь. Так, дія зайняла десь півгодинки. Це так, для, для загальної картини, які блоки в мене є. Вони в мене отфотографовані, і я знаю приблизно, в який блок, куди що лізти. Наприклад, там Т Д Б блок, це панелька там, і в залежності від яку я хочу процедуру виконати з автомобілем, я не шукаю всі блоки, я шукаю по-іншому. Головне, головне запам'ятати, як блок називається і його чи ревізія, ну я не знаю, як правильно називається. Оце запам'ятовуємо. Ну, я, я на фотографії подивився. Це закриваємо. Всі мої дії не є інструкцією до використання. Я роблю це все під свій страх і ризик, щоб потім до мене не було ніяких претензій. Ходжу в програмку, знаходжу свій автомобіль Меган три. Так, друга, другий рестайл. І знаходжу, знаходжу, знаходжу блок. І ось він, ю пі сі, ось ю ес ем дві тисячі десять ес ві сім. І все. Він у нас ось є. Пройшов сюди. Це можна закривати.
Знаходимо строчечку Read, Write, Stop and Start. Під'єднуємося до блоку. Так, під'єднались, побачимо. Нам потрібна перша строчечка. Ось Start Stop, Not Inhibite. Це без, без заборони, здається, чи щось таке. Я не сильний в англійському. Так, е, забороняємо. Inhibite. Записуємо дію. Так, наче записалось. І висвітилась у нас така от фішечка, якесь повідомлення, що перевірить старт-стоп. Щоб прибрати це все з панельки, знаходимось е, останню строчечку в цьому пункті. І міняємо. Тут написано Alert Not Inhibite, а ми поставимо навпаки Alert Inhibite. І запишемо. Запис пішов. І на панельці пропало, пропало повідомлення про старт-стоп. Ну, таким от чином від'єднуємося від блоку, закриваємо програмку. Дану процедуру ще можна зробити за допомогою програми Piren, але там якісь треба скрипти, ще якусь дроч туди впихувати, ще можна зробити за допомогою EcuTweaker. Ну, в принципі, можна спробувати. Я не, не пробував. Ось цей же самий блок U S M. Автоідентифікуємо блок. Ось той самий U S M дві тисячі десять S V сім. Read Write. Ага, Read Write Start and Stop. Start and Stop. Господи, блядь. І ті самі ось дії. Сорямба, бляха-муха, за. Ну, ось те саме. Можна зараз спробувати змінити, щоб вибивало на панельки е- повідомлення про старт-стоп. Давайте спробуємо. Якщо проканає, значить і через EcuTweaker, то, то також можна буде. Так, у нас що у нас тут стоїть? Е- Alert, start stop, display, щось там alert.
Display alert, inhibite, alert, not inhibite. Так, і write записати. Ви бачите, пише error. Не хоче, не, не проходить. Так що не завжди такими додатками можна щось зробити. Ну, а, ну, а піреном я не пробував. А через програмку Renaulink, в принципі, хаває все. Всім дякую. Тепер спробуємо прочитати помилки за допомогою піренчика. Як бачимо, в блокі защити і комутації щось у нас висить. Так, що це у нас вісім. один. Вот, D F нуль дев'яносто сім. Функція запуска і остановки не сконфігурирована. І висить, що вона є. Хоча на дисплеї нічого немає. Ну, я в ходу спробую, як буде себе вести автівка. Доповню відео. Всім дякую. Покатавшись без даної функції, що можу сказати? Ну, в принципі, я задоволений. Немає цих поклонів на кожному світлофорі. Заглох, завівся, заглох, завівся. Але кожному своє. Як для мене, мене повністю влаштовує автомобіль без даної функції. Всім миру, дякую за увагу.